Всім привіт! Сьогодні готуємо суп з рибними фрикадельками, який поєднує в собі користь, багатство смаку та легкість. Для приготування нам потрібно філе риби, в мене це заморожений пангасіус, також можна взяти хек або будь-яку іншу рибу на ваш смак. Овочі, пропарений рис, сіль, перець, спеції, білок одного яйця, зелень. Розпочнемо готувати. Філе риби потрібно мілко порізати ножем. До риби додаємо цибулю, потерту на мілкій тертушці, перець, білок яйця, сіль, спеції, сметану і все добре змішуємо. Суміш відправте в морозилку на п'ятнадцять хвилин. В підсолену воду відправте картоплю та рис. Варіть п'ятнадцять хвилин. А поки що займемося засмажкою. Наріжте овочі, цибульку кубиком, моркву також трішки крупніше, солодкий перець соломкою. Обсмажуємо на невеликому вогні на рослинній олії до м'якості овочів. Ви тільки подивіться, яка яскрава суміш у нас виходить. Через п'ятнадцять хвилин додайте засмажку в кастрюлю. Змочіть руки в воді та формуйте невеликі фрикадельки. Висипте фрикадельки до супу, додайте вершкове масло і варіть ще п'ять-сім хвилин. Через сім хвилин вимкніть вогонь, додайте зелень, накрийте кришкою та дайте постояти п'ять хвилин. Наш незрівнянний супчик готовий. Він одночасно і легкий, і поживний та дуже смачний. Друзі, смакуйте на здоров'я та до зустрічі в нових відео!